Інформованість – наш спільний ресурс і спосіб залишатися сильними у непрості часи. Щодня команда телеканалу «Візит» збирає для вас перевірені факти та інформацію про головні події, аби ви завжди були в курсі найважливішого. Ви дивитесь новини, у студії Леся Жуйкова. Вітаю вас. Далі короткий огляд тем випуску. У якому стані укриття, чи доступні вони, і чи є взагалі на четвертому році війни? Із цими питаннями сьогодні наші журналісти вирушили до мікрорайону Молодіжного та пройшлися вулицею Тараса Бульби. Що вдалося з'ясувати, дивіться у нашій постійній рубриці «Укриття». У випуску деталі чергового судового засідання у гучній справі екс-депутата Полтавської обласної ради Олега Дядика та його водія, яких звинувачують у замаху на вбивство місцевого аграрія з метою привласнення його бізнесу. Повернення до стін рідного навчального закладу через 18 років. Відомий журналіст і громадський діяч Ярослав Журавель разом з Антоном Чубенком відвідав науковий ліцей «Політ». Ще одна пізнавальна екскурсія. Як кременчуцькі школярі свої канікули з відвідинами нашої телестудії поєднували. Матеріал про візит до нашої телекомпанії учнів Кременчуцької гімназії номер 1 згодом у випуску. За використання підробленого посвідчення водія поліція Полтавщини повідомила чоловікові про підозру. Підрозділом дізнання відділення номер 1 міста Глобина Кременчуцького районного управління поліції повідомлено про підозру 56-річному жителю селища Градизьк за фактом підроблення та використання завідомо підробленого посвідчення водія. За даними досудового розслідування, чоловік самостійно виготовив фальшиве посвідчення водія із використанням комп'ютерної техніки та спеціального обладнання. У подальшому він використовував дане посвідчення під час керування легковим автомобілем та пред'явив його патрульним поліцейським.
За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження частиною 1 та частиною 4 статті 358 підроблення офіційного документа та використання завідомо підробленого документа Кримінального кодексу України. Йому вже оголошено про підозру та готуються матеріали для скерування обвинувального акту до суду.
Шахраї заволоділи понад 200 тисячами гривень, які належали двом мешканкам Миргородського району. Під приводом легкого заробітку в TikTok та оформлення онлайн-допомоги від однієї з міжнародних організацій аферисти ошукали двох жительок Миргородського району. Поліція внесла відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань і встановлює осіб, причетних до вчинення злочинів.
Сьогодні, на жаль, Свято-Миколаївський собор знову став місцем прощання з полеглим героєм. Місцем, де зі сльозами на очах рідні згадували свого оборонця, а знайомі ділилися теплими спогадами про нього. Так проводжали в останню путь загиблого військового Олександра Бублика, який, захищаючи Україну, загинув на Сумщині. Як прощалися з героєм, дивіться у нашому сюжеті. Олександр Бублик народився 7 серпня 1979 року у селі Рокитне Кременчуцького району, де навчався у місцевій школі та проживав. Згодом чоловік здобув освіту у професійно-технічному училищі номер 7. Працював на Кременчуцькому нафтопереробному заводі. Влітку 2025 року Олександр був призваний на військову службу.
Служив у званні солдата на посаді сапера відділення безпілотних систем мінування. Загинув, на жаль, 29 грудня 2025 року, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну у Сумській області.
Серед тих, хто прийшов провести героя в останню путь, були й шкільні друзі з Рокитненської школи. Так пані Наталя згадує Олександра ще юним і завжди усміхненим, таким, яким він був ще тоді, за шкільною партою.
Він теж на рік менше за мене, але я пам'ятаю, от він таке світле обличчя, таке повненьке, світленьке, і він такий, от такий, да, от завжди був усміхнений. Ну, це людина таке сонце, чесно, дуже шкода.
І навчання, і робота пов'язали шлях Олександра із пані Світланою. Жінка розповіла про його добре і чуйне серце, а також підкреслила при цьому його відповідальність на роботі.
Я знаю Сашу як дуже гарну людину, дуже спокійну, і він завжди такий був, знаєте, ну, спокійним і розсудливим. Ну, дуже гарна людина, світла, і в мене тільки за нього дуже хороші спогади.
За словами хрещеної мами Ніни Дмитрівни, оборонець дуже цінував свою родину, щиро піклувався про маму та з великою любов'ю ставився до сестри. Намагався підтримувати зв'язок із близькими, коли був і на фронті.
Ну, він зв'язувався з сестричкою, в нього, скажімо так, самою близькою людиною була його сестричка Таня. Да, він зв'язувався, він ще там був на перенавчанні, то сказав, що заїду додому в Кременчуг, ну не вийшло, їм з частини сказали, щоб їхали туди на місце. Зустріч не вийшла. Ну, а так він зв'язувався постійно з нею. Він був дуже доброю людиною. Такий в нього характер м'який був він.
Як людина дуже хороший.
Поховали Олександра Бублика на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна пам'ять і слава герою. І знову з прикрістю повідомляємо про чергову втрату. 27 грудня 2025 року загинув, захищаючи Україну, вірний син батьківщини, випускник Кременчуцького ліцею номер 30 Антон Ковальчук. Прощання з героєм відбудеться завтра о 11:00 у міському палаці культури, о 12:00 у Свято-Миколаївському соборі, о 13:00 виїзд до Свіштовського кладовища. Після наших нещодавніх публікацій у соцмережах про стан деяких укриттів у коментарях дедалі частіше почали з'являтися скарги від містян. Люди нарікають на відсутність належних та й бодай якихось сховищ у районі Молодіжного, зокрема на вулиці Тараса Бульби. І то попри майже 4 роки повномасштабної війни в Україні та численні обстріли, зокрема і нашого міста. Отож, наша знімальна група вирушила на вказаний громадою район, де поспілкувалася з місцевими жителями, де ховаються люди під час повітряних тривог, який стан укриттів у районі вулиці Тараса Бульби та чи є вони там взагалі, розкаже наша Дар'я Згура.
Писали містяни про жахливий стан сховища на вулиці Тараса Бульби, 13. Вже прибувши на місце, бачимо, у вказаному підвальному приміщенні немає освітлення, стоїть різкий сморід плісняви та пилу.
Там багато пилі, в мене алергія. Я там був один раз, у перший день, все.
І поняли, що більше туди не піде.
Ні, я більше туди не піду.
Воно відкрите постійно?
Да.
Туди можуть піти всі, хто хоче.
Там постійно відкрито, заходь, хто хочеш. Навіть у нас люди приходили з других домов, у кого нема підвалу, бо він затоплений. Я пам'ятаю, там прибирали, дивани приносили, хто що міг. Тобто, як мінімум, щоб можна було там ще сісти, посидіти.
Я там вже давно не була. Не знаю, це по початку війни спускалися з дітьми, а тоді вже все перестали. Тепер тільки тут стоїмо.
А чому перестали спускатися?
Ну, не дуже подобається там.
А що там?
Ну, воно, виходить, як пісок там чи як гранпиль. Оце воно як пилюка, в мене алергія. І мені тоді важко.
Скаржилися мешканці цього району і на занедбаний стан укриття, що на вулиці Тараса Бульби, 18. Його реальний вигляд ми побачили на власні очі. Сходи аварійні, освітлення відсутнє, та й місця для мешканців бодай кількох квартир навряд вистачить.
Поперва ходили, по-перше, ходили у нас в підвал, а там страшне, та там взагалі неможливо. Там відкритий підвал, завжди відкритий. Ну там, вибачте мені, там спочатку люди ходили, ну так як там сиро було.
Не краща ситуація із укриттям на проспекті Лесі Українки, 5. На цьому вже акцентують мешканці району, з якими нам вдалося поспілкуватися згодом.
17-та школа — найближче укриття.
Ви туди ходите?
Ми ходимо в підвальне приміщення нашого будинку, а коли затяжна тривога і є варіант того, що летять ракети, то дійсно ходимо туди. Підвальне приміщення в страшному стані, і зараз там щось протікає, воняє дуже людськими відходами, але намагаємось усунути.
Аби побачити стан цього сховища на власні очі, прямуємо за вказаною адресою. Підвальне приміщення виявилося зачиненим, однак нам вдалося поспілкуватися із мешканкою будинку Наталією. Жінка відчиняє укриття, і ось така картина чекає за дверима. Саме в цих умовах на четвертому році війни мешканці мусять рятуватися від обстрілів.
Тече каналізація, блох куча. Поки були відкриті двері, повзламували двері в підвалах, бомжі. Ну і тут тече, двері не закриваються тут.
Заходьте, не бійтесь. Та не бійтесь, там не так страшно, як кажуть.
Заходьте. Ну, у нас тут люди сюди ховаються, заходять. Тут понаставляли були лавочок.
Люди кажуть, зачасту під час повітряних тривог обирають у якості більш безпечного сховку укриття у навчальних закладах, що розташовані поблизу.
Восьма школа ось тут, за світофором отут, з лівої сторони.
Пускають туди, ви ходите туди?
Ні, ми не боїмося. Сразу бігали, а зараз вже звикли так, що не. Та народ, коротше, ходить туди.
Якщо чуємо, що загроза ракетної атаки, то дійсно намагаємося йти в 17-ту школу.
А недалеко вам іти?
З п'ятого будинку мені що в одну школу, що в другу школу недалеко.
Я ходжу в восьму гімназію.
Туди пускають, всіх пускають?
Ну, вдень не пускають, а вже як учні розійдуться із садика, або з садика водять, тоді.
Директорка Кременчуцької гімназії номер 8 Валентина Шаргородська підтвердила, шкільні укриття дійсно відкриті для пересічних містян, але лише у той час, коли не триває освітній процес, тобто після уроків, вночі або під час канікул.
Люди можуть звертатися в укриття всі години, крім тоді, коли знаходяться діти, коли йде освітній процес. Всі приходять кожен день, кожен день, тільки є тривога, так і приходять. Такого, щоб хоч одну ніч у нас не було, ну якщо нема тривоги, такого ніколи не буває. До нас завжди хтось приходить.
Аналогічна ситуація в Кременчуцькому ліцеї номер 17. Тож питання, що робити мешканцям прилеглих будинків, у разі якщо повітряна тривога та обстріл розпочнуться саме під час освітнього процесу, та чому й досі міські чиновники не подбали про безпечні укриття, залишається відкритим. А мешканці цього району змушені й надалі шукати прихисток самотужки, ризикувати власною безпекою та чекати, що наступна тривога для них пройде без наслідків.
До інших тем: гучна справа про замах на вбивство знову у залі суду. У Кременчуцькому районному суді Полтавської області сьогодні продовжили розгляд кримінального провадження щодо депутата Полтавської обласної ради від партії «За майбутнє» Олега Дядика та його водія. Обох обвинувачують у плануванні умисного вбивства підприємця з корисливих мотивів. Більше деталей засідання розкаже Роксолана Жукова.
Розпочали слухати справу щодо замаху на вбивство місцевого аграрія депутатом Олегом Дядиком та його водієм Антоном Грабовим з клопотання прокурора. Сам Петро Невірець брав участь у засіданні онлайн. А от у залі суду з боку обвинувачення був присутнім ще один прокурор вже Кременчуцької окружної прокуратури Георгій Бровко. З огляду на тяжкість інкримінованих звинувачень, недопущення ризиків, які, за словами прокурора Невірця, не зменшилися через можливі ризики знищення та спотворення доказів, впливу на свідків тощо, він клопотав продовжити строк тримання під вартою обом обвинуваченим на 60 діб.
Висунуто звинувачення особливо тяжкому кримінальному правопорушенні обвинуваченим і розуміючи наслідки в разі визнання винними обвинуваченим вчинення даного кримінального правопорушення, останній може переховуватися від суду, перетнувши межі кордону України, а також переховуючись на територію України. З урахуванням того, що в Грабового наявний закордонний паспорт, в Дядика Олега Олеговича він відсутній, однак з урахуванням того, що він є депутатом Полтавської обласної ради, і можливість отримання даного закордонного паспорту, і вона є, оскільки наявне право особи його не може бути обмежено, може бути здійснено перетин державного кордону або переховування на територію України з метою ухилення від суду.
На противагу аргументам прокурора вже захисник обвинуваченого Дядика повідомив, що вважає зміст клопотання безпідставним. Так, можливий вплив на свідків чи знищення доказів обвинуваченими, за його словами, у клопотанні прокурора не підтверджені аргументами. Не зазначено і як Дядик перешкоджатиме суду чи органам досудового слідства, переконував захисник. Ну і акцентував, що сам депутат не має закордонного паспорта, а отже і можливості у разі зміни запобіжного заходу виїхати за кордон.
Сторона обвинувачення зобов'язана в своєму клопотанні довести в повному обсязі саме ті ризики, на які вона посилається. А зі змісту власне самого клопотання виходить те, що сторона обвинувачення лише у своєму клопотанні висуває лише припущення Ну що, що він є депутатом? Це нормально. Будь-яка особа має відповідний статус, відповідно до свого статусу керувати певними діями. Ми вважаємо, що це клопотання базується лише на припущеннях сторони обвинувачення. Жодним чином сторона обвинувачення не вказала на ті ризики, які передбачені саме статтею 177, а у відповідності до частини 5 статті 199, яка чітко зазначає, що сторона обвинувачення зобов'язана довести усі ризики шляхом надання відповідних доказів. Ну, ми вважаємо, що це клопотання не підлягає задоволенню, а тому прошу моєму підзахисному Дядику змінити запобіжний захід з тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт.
З думкою захисника погодився і обвинувачений депутат.
По будь-якому з п'яти пунктів ми беремо і тут все ми вважаємо, догадки, не дослідили, не знаємо і так далі. Так за що ж ви нас тоді судите?
Вже захисниця Антона Грабового переконувала, викликають питання і протоколи, на які посилається сторона обвинувачення. Так у клопотанні вказана лише їх наявність. Ну а з огляду на об'єм матеріалів справи, сама захисниця з ними ще не знайома. Наявність же закордонного паспорту у її підзахисного, за її словами, ще не свідчить, що він зможе виїхати за кордон. Тож клопотала про більш альтернативну міру запобіжного заходу.
Зазначено, що у Грабового Антона є закордонний паспорт, але хочу акцентувати увагу, що станом на сьогоднішній день він в будь-якому випадку обмежений у праві виїзду за кордон, тому що, як нам відомо, особи, які не мають відповідного права, тобто відстрочки або бронювання на виїзд за кордон, не мають такого права. Тому даний ризик, зазначений в даному клопотанню, він сам по собі відпадає.
З думкою пані Конрадій погодився і обвинувачений Антон Грабовий. А от потерпілий у справі підтримав позицію прокуратури. Колегія суддів клопотання прокурора таки задовольнила.
Керуючись статтями 177, 181, 183, 331 КПК України, колегія суддів ухвалила клопотання прокурора Невірця Петра Івановича про продовження запобіжного заходу у виді тримання під вартою відносно обвинуваченого Дядика Олега Олеговича задовольнити.
Таке ж рішення суд ухвалив і щодо Антона Грабового. А отже, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою продовжили до 8 березня. Вже на наступному засіданні, а саме 21 січня, продовжать вивчати письмові докази.
Прийти до навчального закладу через 18 років після його закінчення та фактично не впізнати свою альма-матер. Сьогодні місце свого навчання науковий ліцей «Політ», що є частиною комунального закладу вищої освіти Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія, відвідав Ярослав Журавель, випускник ліцею 2007 року.
Ну а нині відомий журналіст, блогер та громадський діяч. До закладу освіти пан Ярослав прибув разом із заступником начальника Полтавської облвійськадміністрації Антоном Чубенком. Як кажуть, це в межах президентської ініціативи нульового курсу, яка популяризує навчальні заклади та сучасні методи освіти. Такий візит не лише повертає колишніх випускників до рідних стін, а й демонструє, як змінюється українська освіта та які можливості відкриваються для молоді сьогодні.
Наша задача зробити традицію таку максимально для того, щоб кожен випускник робив щось корисне для свого ліцею. І це було не лише у вигляді подарунків або ось такого, а і публічної своєї заяви, публічної ініціативи, коли людина, яка займає відповідне становище в нашому суспільстві, може показати, на що здатен ліцей.
У цьому навчальному закладі вже давно відмовилися від стереотипного мислення, методів навчання чи підходу до комунікації. І от щойно на державному рівні почали активно впроваджувати такий собі підготовчий етап між закінченням школи та навчанням на першому курсі вишу. У гуманітарно-технологічній академії популяризувати свій заклад взялися у тому числі і через відомих колишніх випускників. Ярослав Журавель нині є відомим журналістом, членом Національної спілки журналістів України, автором проєкту «Полтава вільна». А у 2005-2007 роках він здобував освіту ось за цими партами. Вже з перших кроків коридорами та кабінетами чоловік констатує, нині складно осягнути рівень, якого досяг навчальний заклад, особливо за останні роки.
Я не скільки вдячний університету, скільки вдячний саме ліцею, тому що базу, яку отримав тут, я зрозумів, що це база тільки потім. Що згодом ти розумієш, що цей рівень, і він величезний.
Відмову від заохочень до навчання медалей тут замінили сучасною інсталяцією з дерев'яних пазлів. За QR-кодом інформація про випускників із високими досягненнями у навчанні. Поряд інсталяція з красномовними цінностями. А от у одному з кабінетів йдеться про втрати. Інсталяція присвячена військовим та цивільним, яких забрала війна. Таких, на жаль, мають у закладі 17. Крокуючи коридорами, навчальними аудиторіями своєї альма-матер, Ярослав Журавель констатує, рівень закладу нині сягає космічних масштабів. Тому підтвердження і STEM-простір. Для уроків фізики там саме випробовують новеньке обладнання.
Оцей набір — це на кожну парту. Тобто у нас таких 8 наборів, і можна побачити, ось бачите, як явище електромагнітної індукції, як працюють генератори. Тепер діти вже будуть користуватися сучасним обладнанням. Ви, можливо, електрику ще складали, коли крутили. Ми до цього часу теж, але зараз, от бачите, ми сьогодні склали таку простеньку схему по визначенню опору лампочки, да, чи що ми тут лампочки, да, відповідно, там амперметр, вольтметр, діти це можуть зробити буквально, вони ж користуються Лего, тому для них це сучасно і дуже якби легко. Це у нас резонаторні коробочки, да, вдаряємо.
І ми чуємо звучання іншого, тому що вони на одній частоті.
3D-принтер, VR-окуляри, інновації, що є частиною ще одного STEM-кабінету. Екс-вихованець навчального закладу каже, навіть для нього подібні новації – справжнє відкриття. А що говорити про новоспечених студентів?
Якщо можете зараз спробувати, якщо
Так.
не складалося із тим, що таке.
Перший раз О Боже.
О, чудово. Тоді у вас запам'ятається перебування.
Такі зустрічі, переконані у закладі освіти, мотивують молодь, руйнують стереотипи про навчання та доводять. Навіть у непрості для країни часи українська освіта розвивається, відкриваючи нові горизонти для майбутніх фахівців.
Допитливі та зацікавлені учні 6 класу Кременчуцької гімназії номер 1 сьогодні завітали до нашої телестудії, щоб зазирнути за лаштунки та дізнатися, як працюють телевізійники поза камерою. Хтось прийшов за новими враженнями, хтось, щоб порівняти власні уявлення з реальністю, а хтось, щоб доторкнутися до мрії стати журналістом. Про ще одну екскурсію, яка минула у стінах візиту, дивіться далі. Що робить журналіст протягом дня і як відзнятий матеріал опиняється в етері? Все починається з найважливішого – спілкування з героєм, адже будь-який сюжет народжується з розмови. Учні 6 класу першої гімназії охоче діляться своїми знаннями про інтерв'ю. А школяр Дмитро пригадує власний досвід, де він уже був героєм одного з сюжетів.
Про колектив «Кураж» брали інтерв'ю про фестивалі та брали інтерв'ю про шкільні заходи та багато інше.
Та вирішив Дмитро спробувати себе і по інший бік мікрофона – побути інтерв'юером.
Скажіть, будь ласка, яке ваше хобі та захоплення?
Плавання, захоплення і хобі.
Чи подобається тобі це заняття та розкажи свій графік, як коли ти плаваєш та інше.
Займаюся я понеділок, середа, п'ятниця. Мені дуже подобається це хобі. Я нормально плаваю.
Знайомимо дітей з усіма етапами створення сюжету, перш ніж його побачать глядачі. Після написання тексту наступний крок – озвучка. І саме тут кожен телевізійник застосовує свої навички дикторської майстерності. А відчути, як це, коли твій голос звучить за кадром, сьогодні спробувала і малеча.
За минулу добу в Полтавській області зареєстровано 5 пожеж. Одна з них сталася у Кременчуцькому районі. Про це в оперативній інформації повідомила прес-служба Головного управління ДСНС України у Полтавській області.
В першій половині дня 8 січня у регіоні збережеться туман, через який видимість на дорогах знизиться до 200-500 метрів.
Як тобі цей етап озвучки?
Подобається.
Зайшовши до студії, де здебільшого записуються новини, діти розповідали, як їм було цікаво побачити хромакей наживо, зелений фон для відеомонтажу. Але не тільки побачити, а й відчути себе справжніми ведучими новин, працюючи з телетекстом та перебуваючи у кадрі.
Диктор – це людина, яка щодня розповідає глядачам найважливіші новини. Він або вона чітко читає текст, правильно вимовляє слова та вміє працювати з голосом. Саме голос диктора ми чуємо у новинах щодня. Він розповідає, що відбувається у нашому місті та громаді.
Сьогодні ми теж спробували себе в ролі дикторів. Кожен мав змогу відчути, як це читати новини для глядачів і працювати перед камерою.
Учні завжди відкриті до нових вражень та емоцій, розповідає їх вчителька зарубіжної літератури Світлана Анатоліївна. Тож візит до нашої телекомпанії поповнив скарбницю спогадів учнів.
Ми завжди прагнемо дізнаватися чогось нового, так? Ми намагаємося відвідати визначні місця як Кременчука, так і Полтавської області були, навіть у Черкащині. Цікаво було подивитися за лаштунками, да, візиту, спробувати себе в різних ролях.
З новими відкриттями, знаннями та враженнями. І, звісно, зі спільною світлиною. Школярі прощаються з нашою командою, обіцяючи повернутися, якщо оберуть для себе шлях медіа. Чому взимку люди швидше втомлюються, а мотивація зникає? Як прожити святкові дні, коли святкового настрою зовсім немає? І що робити з почуттям провини за радість у час, коли вона здається недоречною? Про це і багато іншого вже завтра у новому випуску психологічного проєкту «Тіні свідомості». Разом із місцевим психологом Василем Кучерешком ми говоритимемо про внутрішні стани, які знайомі багатьом українцям, але про які рідко говорять вголос. У програмі відповіді на анонімні запитання глядачів та традиційно практичні поради від фахівця. Не пропустіть завтра о 20:40 в етері телеканалу «Візит». Чому зимою, зокрема у святкові дні, психологічний стан у багатьох людей погіршується?
Зима – це період засипання, коли все начебто так і в природі, і в відчуттях людей. Чим ближче і ближче ми приближаємося до реалізації свята, нам хочеться спрятатись.
Що ви порадили людям, які ловлять себе на думці «я не маю права радіти»?
Тобто, якщо я буду не наповнений, я не зможу наповнити нікого.
Для багатьох родин свята минають без близьких людей, тих, хто на фронті або кого вже немає поруч. Як психологічно проживати такі дні?
Для них буде самою важливою, мабуть, такою підтримкою це якісь наші звістки, що ми поруч чекаємо, що ми за них молимось, що ми віримо і вдячні їм за те, що вони роблять.
На цьому інформаційний випуск завершуємо. Усі деталі та оперативні оновлення на наших сторінках у соцмережах. Підписуйтеся, щоб нічого не пропустити. Далі прогноз погоди на найближчу п'ятницю. Завтра у Кременчуці синоптики прогнозують мінливу хмарність з проясненнями. Вночі мінус 3 градуси. Удень стовпчики термометрів піднімуться до нуля. Вітер південно-західний до 6 метрів за секунду. Бережіть себе та залишайтесь телебаченням вашого міста. До зустрічі в етері телеканалу «Візит».